Скласти рівняння прямої, зображеної на рисунку. Ось перед нами ця червона пряма. І тут нам знадобиться рівняння цієї самої прямої. Найкраще використовувати рівняння з кутовим коефіцієнтом. Спочатку пригадаємо, що у цьому рівнянні є що. Отже, b, вільний член, це завжди точка перетину з віссю y. У нашому випадку ось воно, це буде три. А k, кутовий коефіцієнт, що це таке? А це буде тангенс кута нахилу нашої прямої до осі іксів. Але щоб раптом хто не подумав, що це е, ось цей кут, ні. Це кут, який утворює наша пряма з додатнім напрямом осі іксів. Тобто, насправді, альфа ось оцей кут. Потрібно знайти тангенс цього кута, і це буде кутовий коефіцієнт. Займемося пошуком. Що ми бачимо? Що кут тридцять градусів і кут альфа разом є суміжними. Отже, тридцять градусів плюс альфа разом складають сто вісімдесят градусів. Тому звідси альфа дорівнює сто п'ятдесят градусів. А тому тангенс ста п'ятдесяти градусів легко береться із таблиці, і це буде мінус одиниця, що ділиться на корінь із трьох. Тому вигляд рівняння прямої такий. К, тобто ось тут я напишу, що це кутовий коефіцієнт К дорівнює мінус один, що ділиться на корінь із трьох, помножений на х, от згідно рівняння, і додати b, тобто додати три. Ось так виглядає рівняння наведеної прямої.